Всім привіт! Персика тільки що виносив на балкон. Вийшли з ним. То вжався в мене. Так щось похолодало. На 10 градусів дружина говорить, що знизилась температура. Так вжався в мене, <laughs> трішки дрожав. Бо відкрив двері. Говорю: "Персик, пішли на балкон", а він саме пішов їсти. Прибіг. Взяв його на руки. Зазвичай так легко лежить, таки витягнув щось. А це вжався, <laughs> лапки підкрутив. З такою шубкою, персик, і холодно тобі, да? Так що вчора був останній, напевно, теплий день. Персик. Та подивися в камеру. <laughs> Про тебе ж розповідаю, що ти замерз. Тепличний такий кіт наш, персик. Тому що потрохи тебе треба буде виносити, щоб ти привикав. Бо хто його знає, як там з опаленням буде взимку. Ну, виніс його на балкон, він підмерз. Довго не сиділи, подихали повітрям та й пішли. Чи ще раз вийдеш? Ну, дивиться на двері. Ну, поки що не піде на балкон. Підмерз, персик, підмерз. Да? Підмерз. <laughs> Що це таке? Все. Вітання. Передавай всім. Вітання передай всім. Не хоче. Ну, всім вітання заочно від персика. Будьте здорові, щасливі та багаті. Всім пока. Персик марафет буде наводити.